В останній день жовтня відзначають Всесвітній день Чорного моря. Хто ж не любить відпочивати на березі нашого Чорного моря та плескатись в його хвилях? Але море – це не тільки яскравий відпочинок. Це важка праця усіх робітників порту, риболовів, моряків-прикордонників, які хоробро охороняють кордони нашої країни, та усіх моряків та капітанів, які ходять в рейси на пасажирських та грузових суднах. А хто живе в Чорному морі? Давайте знайомитись. Чорноморські дельфіни, афаліни, морський коник, риба камбала, чорноморський краб, риба сарган, кефаль та навіть акула катран, молюски мідії та різноманітні медузи. А на хвилях Чорного моря полюбляють кататися не лише відпочивальники, але й чайки. Великі чайки називаються баклани. Море чорне велике, вранці воно сіро-блакитне, вдень воно зелене, пінне, солене, а вночі при місяці золотим здалось мені. Ось воно яке море, хвилями шумить, чайками кричить. Чисте, тепле, солене, з небом обіймається, сонечко всміхається. Нам слід берегти усю цю красу.